Отако легонько покрутись, підпишись, бо ти на каналі Business Boss Taxi. З тобою, як завжди, Мішаня. Вітаю вас всіх в себе на YouTube каналі. Так, сьогодні середа, дев'яте серпня. сьома сорок сім розпочинаю свою робочу зміну. Як такої тематики щось саме сьогодні буде, поки що немає. <laughs> Тому що я втомлений, дуже багато роботи, дуже багато хоботні, багато зустрічей і так далі. Та ще й зранку я такий, знаєте, жвачка з просоння. Хочеться спати, хочеться пити кави і забрати свого пасажира, місіс або міс Марину. Всім гарного дня.
Доброго дня.
Добрий ранок. Сильніше. На Вадима Гетьмана.
Ага.
Добрий ранок. На Володимирську?
Да, пожалуйста.
Добрий ранок. На Голосіївський проспект?
Алло.
Да, доброго дня.
Доброго дня.
А ви подивіться в іншу сторону, будь ласка.
Що ще раз, я не чую.
Я кажу, подивіться в іншу сторону. Я тут стою на дорозі.
А, все, побачу.
Це чудово.
Добрий день. У мене ще по карті показує, що ви їдете.
Да, добрий день. Буває.
І десь кудись повело вас, аж на бачу по карті, аж на вулицю Голосіївську.
Збивається. Угу. Так, на Оболонь їхати, так?
Так. Доброго ранку.
Добрий ранок. Осман. Осман.
А, да, це мій чоловік.
Велика Житомирська, шість дроб одинадцять.
Так, все вірно. Добрий ранок. Давай, давай. Добрий ранок.
Добрий ранок. На Алматинську.
Так, так. Добрий день.
Доброго дня.
На Анни Ахматової?
А?
На Анни Ахматової? Фух, так. Четверта година, я знову в своїй хоботні, по справам біля району. Ще в мене часник має з'явитися з хвилини на хвилину, колись там незрозуміло. І я вже взяв, ну я якби пообідав, побігав по своїм справам, все вирішив. Для Кімі також корм купив. Взяв по комфорту наступну поїздку на Червоноткацьку. Будемо вести Юлію. Давай. Доброго дня. На Червоноткацьку, так?
У нас на Черчилля, але Uber зручніше за Червоноткацьку.
Так. Я зрозумів. Окей.
Доброго дня.
Доброго. На Братську вісім.
Так. Угу.
Можна буде далі? Сначала княже закон одинадцять. Юля, да?
Угу.
Їхати на Щековицьку сорок два, дроп сорок вісім.
Угу. Угу.
Так, я вже заправився, коли висадив цю пасажирку. Я просто, ну, поруч взяв замовлення. Мені потрібно зараз потрапити ближче до Софіївської Борщагівки. І там просто нашим хлопцям-ЗСУшникам потрібно забрати одне дзеркало, тому що їм завтра в п'ять ранку, а то й в чотири виїжджати.
І, коротше кажучи, я вже думаю, дозаправлюсь, бо, як завжди, ввечері в незручний час в мене закінчиться топляк. Тому я зараз лечу, забираю пасажирку. Блін, все так накинулось, все так навалилось, уже сьома година. І я хочу їсти, я ще не обідав. Капець. У мене їда з собою, а я ще не обідав. Блін, може хоча б бути бутерброди, блін, в заторі перекусити з чаєм, а? Я думаю, буде чотенько. Якщо ти там на, по тій стороні екрану також їш, тоді тобі смачного. О, оце кайф. Оце кайф. Надо побільше постояти в заторі. Назад.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Так, нам на Ушинського чотирнадцять Б.
Так, все вірно.
Чудово. Доброго дня. Там щось винні хлопці гроші?
Добре. Що? Ні, вони розрахувалися.
Хлопці повинні? Розрахувалися?
Ви водитель чи ви маєте причасність до цього?
Я?
Да.
Я свій. Я м...
Ні, ну ви, ну ви поняли, що, що я о, это. Ви маєте до, до цього відношення, чи ви водитель таксі, бо вони мені казали, що...
Да, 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 водій таксі, да. Все добре, я свій.
Короче, я поняв, ви ні- я...
То свої, своїх, але я таксіст.
Короче, я поняв, нічого ви е, это, говорити не хочете. Я до чого это? Дивіться. Е, короче, ну ціле, тра-та-та-та-та-та. Но коли стоїть на машині, коли ми їдемо, оця частина, оця частина, от, оця, вона трохи е, на, на ньому гуляє.
Ага. Це? Ага.
Ви поняв? Оця частина трохи гуляє. Я їм про це сказав, і я їм, е, я їм скажу, що майже е, это, дешевше собі вартості дав це.
І...
Але пояснюю вам, щоб е, зрозумів. Оця частина, дивіться, оця, оця вся.
Да.
От вона отак от на машині, якщо взяти руками, от вона трохи.
Я...
Тут, я думаю, в руках ви цього не нете, але на машині е, це є.
А. Я понял, я, я понял, я понял, что ты что, я им рас...
Але воно, е, воно все рівно лишається зеркало, воно <laughs> все рівно виконує свою функцію.
Да, да, да.
Е, Якщо навіть не вникати туди, щоб я взяв, то мені сказали, що це, що, мені сказали, що це З С У чи, чи, чи поліція, да, чи що там.
Да. ЗСУшники, да.
От. Е, Отут взяли його е, ізолентою тро- чорною, тронули.
Ага. Ага. Ага.
По-перше, її не видно, по-друге, в- вирішуються всі пробле- проблеми.
Добро.
Для того, щоб не платити нього е, в півтора рази дорожче.
Зрозумів, добро. Все тоді.
Я їм це пояснив, їх це влаштувало, я вам просто зараз, е, ви коли будете віддавати, ви їм покажете і розкажете, що це.
Ну да, та там нормально, бо там хлопці просто виїжджають о п'ятій ранку або о четвертій і там, коротше, Ч П. Просто збили і все. А машина потрібна, щоб була там колоною.
Ну, я зрозумів.
Тому дякую.
Все, що.
За гарного обіду. От таку. Так. Так, так, так. Так, так, так. Коротше, да, сталося Ч П. Розбили пацани дзеркало. Я забрав дзеркало. У-у-у! Боже, коротше, як можете тільки, виручайте наших хлопців, виручайте наших З С У, бо цей... <clears throat> вони втомлені. Ось, наприклад, до мене, це звернувся до мене мій товариш, якого я вже і до вторгнення, він мій підписник був, ми з ним і на рибалку ходили. Він військовий ЗСУшник. Ось. І він приїхав, наприклад, з передової. І я коли наслухався, що там просто відбувається, хлопці, я вам передати словами не можу. Але потрібна допомога і навіть допомога в збору коштів. Тому, будь ласка, не цурайтеся цього. Знизу в описі є посилання на Монобанк, де ми збираємо кошти для того, щоб відновлювати автівки наших хлопців. От е, якщо вам буде цікаво, ви мені, будь ласка, пишіть активність в чаті, що там відбувається, де, що, як. Я вам покажу всі фотографії, як у них просто резина там злітає. З Кугуара, з Крузака, з Mitsubishi L двісті, яка вона там побита, яка вона там постріляна. Там на цьому слідуючому тижні вони заїдуть до нас на С Т О, і ми будемо міняти масло. І а вже ж було б класно, якби ми там збирали на ці речі. Ну, тому що, блін, більшість все рівно вони якби оплачують якби, ну, зі свого карману. І мені, чесно кажучи, соромно. Соромно. Я не буду казати за кого конкретно. Також не буду казати про владу і так далі, і так далі. Просто кожного дня трапляється, ну, дуже жахливі речі на війні. Ми тут е, дуже комфортно себе почуваємо. Я розумію, всі втомлені. Я багато так, також не знімав нічого, досить тривалий час. Я нічого не знімав, я думаю, дам вам всім відпочити і так далі. Ми круті проекти збирали там на автомобілі, на дрони, на буржуйки, на акумулятори, там лобові стекла.
Е, І цей, і прапорець передавали. О, до речі, у мене є український прапорець, тільки він, напевно, в багажнику. І, скоріш за все, оці донати, все, що будемо, цей, давайте збирати. Я буду там писати звітність, і також буде у нас на С Т О висіти прапорець України, саме не бізнес-бос таксі, а прапорець України, <clears throat> де хлопці будуть залишати свої автографи. З цими прапорами ми потім будемо відправляти їх на передок. Там також, якщо що, звітність будуть хлопці записувати з цим прапором, показувати якісь бойові штуки, якщо вам це цікаво. Тому, будь ласка, по п'ятдесят, по сто гривень, це не важко. Кому скільки серце або гаманець дозволяє, то, то стільки, будь ласка, й донатьте. Так, я увімкнусь, я увімкнусь і виставлюсь на Харківський, на Харківське шосе. І буду надіятись на те, що мені буде давати туди замовлення. Тому погнали? Да? Так що да, допомагайте З С У, я не думаю, я гадаю точніше, я коли буду монтувати, я це по-, по-, запишу. Ой, я це точніше перевірю, але в мене вже просто мої м-, мізки киплять. І я не сказав основну головну думку. Ось, наприклад, мій знайомий вчора лише приїхав, і вже завтра знову він їде якби на передок. І основна думка була в тому, щоб сказати вам, що я бачу просто фотографії, я бачу, що там про, про, навіть самі ав-, автівки, як дві автівки просто, е, цей, буксирували, допро-, доставляли то на евакуаторі, то на лафеті. Там у них такі треші просто відбуваються. <clears throat> Ел двісті там трішечки покоцаний. Е, його взагалі, взагалі потрібно, ну, там, загнати в, в С Т О і нормально відрихтувати, зробити. Тому запчастини коштують якби гроші, а, і так далі. Ми від себе, від нашого С Т О якби допомагаємо. Ну, тобто оренда <clears throat> платимо ми з партнером. І за зарплати також платимо ми з партнером. І нам лише потрібно донати, щоб падали на запчастини, як мінімум. Плюс моя ідея полягає в тому, щоб у нас якась от була банка. Чому там не потрібно зібрати прямо, я наче відкрив на двісті тисяч гривень, чи скільки, а, збір коштів. Але я що маю на увазі? Було б класно, якби у нас був такий, знаєте, копілка-фонд, де ми просто назбирали там п'ятдесят-сто тисяч гривень, і якщо ось десь, от як, наприклад, зараз, Ч П, То ми не скидаємося якби своїми коштами, а витягнули з цього фонду і допомагаємо, ну, тобто купляємо запчастини на автівки Збройних сил України. Який батальйон, яка військова частина О Г Ш Б, я уточню. Все, що вам буде цікаво, і все, що я зможу озвучити, я вже ж це в своїх наступних випусках буду озвучувати. Тому було б непогано, якби у нас ось такий, ну, якби така була копілка, фонд для наших ЗСУшників. Тим паче, ну, якби, лишніх грошей для них не буває. Лишньої якоїсь техніки, то потрібно дрон, то ще щось. Тому, да, багато реклами. Коротше, донать. Анастасія, да, заказувала? дев'ятнадцять шістдесят один. Так, у мене, походу, хтось дійсно в роду був з єврейською кров'ю. <laughs> Бо я пустив їхати доставку не можу. Я вже друге замовлення взяв, але на Бориспільську якраз мені потрібно туди. Відвезу я Марину. Марина!
Просто.
Добрий вечір. Бориспільська шість? Чудово. Тривога розпочалась.
Да.
Важко замовити авто. Дуже? О.
Як почалась тривога, я зразу почала визивати таксі. Думаю, бо зараз це буде надовго.
Та я побачив, ви так, <laughs> я побачив, ви так запригнули, що ой, тільки щоб не поїхав.
Бо ми минулого разу сиділи ще, мабуть, два часа і вже, ну, не змогли визвати, знайомий забирав нас.
А. Добрий.
Тірінь, тірінь.
Доброго вечора.
Привіт.
Я на Ютубі розмовляю українською.
А,
А що ми куди їдемо? Тут на розворот кудись чи що? Чи до Рівермола?
так, на, на розворот іде.
До Рівермола кудись, да?
А, да, по княжому затону. Їдь.
Буд- будемо кушати на цьому ресторані.
Те? А чого ні?
Треба буде твою мордочку, блін, заблюрити. <laughs> Щоб потім не здати, блядь, кацапам, блядь.
Да, собаки, блін.
Ті собаки все.
Фільтрують все.
А, ті, а, а, а тим паче військовополоненого блогера, а?
Вот-вот.
І от тако легонько, двадцять друга тридцять п'ять. Я завершую свою робочу зміну, тому що я вже просто ніякий. Я нормально сьогодні не поїв, тільки ось зараз зі своїм знайомим. Так, каса на сьогодні, як ви бачите, по програмі дві сімсот дев'ять. Також мені сьогодні насипали чайових триста шістдесят п'ять гривень. Ми будемо рахувати, да, триста гривень. Як завжди, ціль виконана. По пробігу двісті двадцять вісім кілометрів. Я вже біля, біля дома. Але потрібно враховувати, що ну, тут я свої справи ще робив. Тому не знаю. Я б, напевно, зарахував десь двісті або двісті десять кілометрів. От такий от випуск. Я йду спати. Всім бажаю гарного настрою. І до зустрічі в слідуючих випусках. Пока.